Всім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну велику деталь боїв за Чорне море, а саме про морські дрони. Як розвивалася ця технологія за час російсько-української війни та як саме дрони вплинули на ВМС РФ. Приготуйте чай, печиво, буде цікаво. Поїхали! Отже, розпочнемо не як завжди з історії, а розпочнемо з модифікацій цих дронів, так як історії як такої тут немає. Невідомо точну кількість модифікацій моделей морських безпілотників, що виготовляються Україною. Втім, відомо про щонайменше три різні моделі або покоління, що відрізняються візуально. Перше – це модель, що була знайдена біля Севастополя в вересні 2022 року. Подібна модель пізніше також атакувала корабель Іван Голубець та адмірал Макаров. Друге, модель представлена в березні 2023 року з іншою формою корпуса. Третє, модель, що була помічена при атаці на розвідувальний корабель Іван Хурс. Четверте, модель, що була помічена при атаці на розвідувальний корабель Приазов'я. В липні 2023 року на IDF було представлено апарат Magura V5. Візуально інший апарат з цією назвою, схожий на першу модель, з'явився в липні того ж року в сюжеті CNN. У серпні 2023 року голова СБУ Василь Малюк розкрив існування брандерів Sea Baby, якщо перевести, то це морський малюк. За його словами, ці безпілотники взяли участь в атаках на Кримський міст в липні 2023 року, атаках на танкер Сіг, ВДК Оленегорський горняк та МРК Самум. Ну і зовсім недавно була оприлюднена інформація про ще один дрон – броньований дрон «Козак Мамай», найшвидший об'єкт у Чорному морі. Ці дрони розганяються до 110 км на годину. Саме броньованими дронами «Козак Мамай» були вражені ВДК Оленегорський горняк та танкер Сіг. Тепер поговоримо про загальні характеристики деяких дронів. Характеристика така: довжина 5,5 метрів, повна вага менше 1000 кг, операційний радіус дії до 400 км, дальність ходу до 800 км, автономність до 60 годин, бойове навантаження до 200 кг, максимальна швидкість 80 км на годину, способи навігації автоматична GNSS, інерціальна, візуальна. Передача відеоінформації до трьох відеопотоків в HD. Криптозахист, шифрування 256 біт. Вартість комплексу 10 мільйонів гривень, або якщо переводити, то це 273 тисячі доларів. Але в нового дрона «Козак Мамай» швидкість відрізняється від цих загальних характеристик. Його швидкість 110 км на годину, що є найбільшим показником серед дронів.
Ну і переходимо до найцікавішої теми – бойове застосування. 21 вересня 2022 року біля берегів Севастополя російська окупаційна влада виявила невпізнаний безпілотний надводний апарат, який пізніше підірвали у морі. За даними дослідження аналітиків Військово-морського інституту США, це було українське безпілотне судно, зібране з деталей комерційного гідроцикла, оснащене ударними детонаторами і боєголовкою. Ймовірно, для зв'язку використовувалася система Starlink. Відтоді, як наприкінці вересня виявлено таємничий USV, росіяни виступили в захищену гавань Севастополя та зменшили кількість військових кораблів, що перебувають на зовнішньому рейді. 29 жовтня 2022 року кораблі Чорноморського флоту РФ у Севастопольській бухті були атаковані за допомогою 8 дронів та 7 автономних морських безпілотників такого ж типу, як і у вересні. Російська окупаційна влада стверджує, що нібито атаку здійснили військові українського 73-го морського центру спеціальних операцій у співпраці з ВМС Великої Британії, що британці рішуче відкинули. Внаслідок атаки, ймовірно, було пошкоджено декілька суден ВМФ РФ, зокрема морський тральник Іван Голубець та фрегат Адмірал Макаров. У листопаді 2022 року на платформі United 24 було оголошено про збір коштів на флотилію морських безпілотників та оприлюднено їх характеристики. Також міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров підтвердив, що для атаки на Севастопольську бухту були використані ударні безпілотники української розробки. Україна планує створити флот таких безпілотників для захисту морської акваторії Чорного моря та забезпечення діяльності торгових суден, зокрема зернового коридору. Протягом тижня було зібрано близько 250 мільйонів гривень. Зокрема, долучився український блогер Ігор Лаченков, який одним із перших зібрав 40 мільйонів гривень, литовський блогер Андрюс Тапінас, який зібрав 750 тисяч доларів США, а також різноманітні компанії та публічні особи. Деякі з перших дронів отримали назви, які їм дали організатори зборів. У своєму виступі 26 листопада голова фонду «Повернись живим» Тарас Чмут повідомив, що застосування даних дронів дуже чутливі до погодних умов. При зимових штормових хвилях на морі дрони краще ховаються від ворожої радіолокації, але не здатні розвивати повну швидкість ходу для влучання. 4 з 8 дронів, запущених 29 жовтня, були знищені гелікоптером РФ. 31 січня 2023 року було повідомлено, що в Одесі в інституті ВМС НУ Одеська морська академія навчатимуть операторів безекіпажних морських апаратів. 22 березня 2023 року Севастопольську бухту вдруге було атаковано щонайменше 3 морськими безпілотниками. Третій напад стався 24 квітня 2023 року. Наслідки двох атак достеменно невідомі. 24 травня 2023 року російський розвідувальний корабль Іван Хурс був атакований 3 морськими дронами за 140 км на північний схід від протоки Босфор.
Один дрон було знищено вогнем з корабля, а іншому вдалося підійти впритул до корабля. Втім, станом на 26 травня достеменно невідомо, чи був уражений корабель та важкість уражень, якщо такі були. 11 червня 2023 року стало відомо про атаку корабля «Приазов'я» в 300 км на південний схід від Севастополя. Наслідки невідомі. 17 липня 2023 року о 3 годині 4 хвилині та о 3 годині 20 хвилин за місцевим часом стались вибухи на автомобільній частині Кримського моста, внаслідок чого було зруйновано опору та проліт моста. За даними BBC, операцію здійснили СБУ та ВМС України за допомогою надводних безпілотників. Пізніше CNN випустили сюжет, у якому показали апарат Магура В5, яким, за їх версією, було уражено міст. 4 серпня 2023 року російські посадовці заявили про нічну атаку на Новоросійськ. Вони показали знищення одного апарата, але про наслідки атаки на берегову інфраструктуру невідомо. Зазнав пошкоджень ВДК «Оленегорський горняк» біля берега. Уночі з 4 на 5 серпня 2023 року поблизу Керченського мосту атаки дронів зазнав нафтоналивний танкер «Хімовоз Сіг». Станом на 4 годину 20 хвилин за київським часом розливу нафти на водній поверхні не зафіксовано. 16 серпня 2023 року голова СБУ Василь Малюк розповів журналістам CNN, що морські надводні дрони, які атакували Кримський міст, російський десантний корабель «Оленегорський горняк» і танкер «Сіг», є власною технічною розробкою Служби безпеки України. Виробництво здійснюється в Україні на одному з підземних заводів. Дрон має назву «Sea Baby», тобто морський малюк. Вранці 1 серпня 2023 року Міноборони Росії повідомили про нібито безрезультативну атаку трьох морських дронів на кораблі проєкту 22160 Сергій Котов і Василь Биков за 340 кілометрів від Севастополя. Втім, перехоплені радіоповідомлення свідчать про те, що було викликано гелікоптер для евакуації російських моряків. Конкретний постраждалий корабель і масштаб ушкоджень невідомий. У серпні 2023 року було сформовано 385-ту окрему бригаду морських безпілотних комплексів спеціального призначення у складі військово-морських сил ЗСУ. 24 серпня президент Володимир Зеленський вручив новоствореній бригаді бойовий прапор. Ця бригада стала першим у світі підрозділом такого типу. Також у серпні 2023 року росіяни створили загородження з затоплених барж біля Кримського мосту для захисту від українських безпілотних брандерів. 14 вересня 2023 року Сили оборони України заявили про ушкодження двох кораблів проєкту 22160 морськими дронами. Незалежні докази наразі відсутні, масштаб ушкоджень невідомий. Також цього дня було ймовірно уражено безпілотниками Sea Baby корабль «Самум». Пізніше з'явилося відео буксирування корабля з помітним креном.
Ну а на цьому поки що все. Дякую за перегляд. Хотілося б вас привітати з Різдвом Христовим, а також наступаючим Новим роком. Поставте лайк, підпишіться на канал, залиште свій коментар. Ще раз дякую вам за перегляд. До нових зустрічей.